А що це таке? З паперу? Клайпеда. А це навіть не папір, а пластик. Вага п'ять кілограмів. Ну, красивенна робота, красивенна. Якщо є в кого і кому. Звісно, що от е, бажано експонувати, ну, на вулиці, наприклад, такі речі. Так? Але це дуже круто. От я чому на нього зупинюсь, а, тому що я вже казав, що мені дуже подобаються предмети мистецтва і твори мистецтва незвичайні, незвичайних технологій, які цікаво дивляться. От можна от таку річ на вулиці розташувати і, звісно, там через певний час треба мити, але це, ну, цікаво. І дуже важливо, допустимо, на вулиці, якщо ви розміщуєте якийсь предмет, то йому треба або створити фон, бачите, тут на фоні неба, наприклад, так? Але, як на мене, трошки заважає, ну, можна полистати, заважає конструкція металева. Так, бачите, ну, вона красива, але досить така агресивна, ну, активна візуально. Але в будь-якому разі, бляха, коли твір мистецтва, бачите, він настільки, ну, створює якусь легкість, прикрашає, а ще він, напевно, і рухається, і під вітром це все коли, колихається. Ну, коротше, цікаво. Ну, треба розуміти, де треба цей твір, якщо на вулиці, тому що на вулиці така візуальної багато стріпихатої інформації, дерева там, якісь конструкції, якісь побутові речі. <clears throat> Тому бажано так розміщувати, щоб був фон з будь-яких ракурсів, ну, максимально сприятливий.